Міський голова Нововолинської громади Борис Карпус виступив зі звітом перед громадськістю про роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Захід відбувся в малому залі міського палацу культури. Допомога нашим Збройним силам і всім силам оборони, підтримка родин героїв, ветеранів, турбота про звичайних нововолинців було, є і буде головним пріоритетом і головними напрямками роботи, сказав мер.
сімдесят мільйонів гривень в двадцять третьому році нам вдалося спільно з депутатським корпусом направити на діяльність, е, власне, всіх сил оборони. Це були державні субвенції, це були закупівлі, це на будівництво об'єктів, е, е, відповідно захисту та інших об'єктів. З них п'ятдесят мільйонів було повністю освоєно, е, двадцять мільйонів повернулися в наш бюджет назад. Відповідно, можна вважати, що п'ятдесят мільйонів якраз це ті кошти, які були повністю використані. Цьогоріч уже сорок п'ять мільйонів ми переказали на потреби сил оборони. Це, е, в той час, коли в міський бюджет не надходили кошти від так званого, е, військового П Д Ф О. Е, нагадаю, що в двадцять третьому році ці кошти склали п'ятдесят чотири мільйони. Тобто фактично всі кошти, які ми переказали і були ефективно використані, це ті кошти, які ми отримали від, е, розміщення тут різних, е, військових частин, які формувалися на території нашої громади. Е, що ми закупляли в двадцять третьому році? Ви можете побачити це на слайді. Е, це, е, шістсот сімдесят шість бухт, бухт колючого дроту для облаштування, е, наших, е, кордонів в різних частинах, е, України. Е, це п'ятсот шістдесят сім рацій Моторола, батарей акумуляторів, сто шістдесят квадрокоптерів, е, мультимоторних, мультироторних Б П Л А та, е, е, Б П Л А «Чаклун». Е, Далі це п'ять портативних радіоелектронних засобів протидії, е, Б П Л А «Квертус», о-, один вантажний автомобіль «Івеко» для, е, потреб, е, сотої бригади, який був закуплений в кінці двадцять третього року і переданий. Ну і, звичайно, е, різні, е, запчастини, будівельні матеріали, генератори, комплектуючі матеріали для військових потреб. Цього було теж було дуже багато, різні, е, частини, воно все передавалося.
Усі закупівлі були проведені згідно з запитами військових частин, які регулярно надходять у міську раду та які отримали безпосередньо від військових під час поїздок у зону бойових дій. Окрім закупівель, з бюджету громади було надано субвенції для військових частин на суму понад чотири мільйони гривень. Для добровольчого формування територіальної громади Було закуплено матеріальних цінностей на суму понад шістсот сім тисяч гривень. За кошти одноденного заробітку працівників виконавчого комітету у дві тисячі двадцять третьому році вдалося зібрати один мільйон шістсот сорок тисяч гривень.
Кошти одноденного заробітку – це та ініціатива, яка здійснюється виконавчим комітетом добровільно. У двадцять третьому році мільйон шістсот сорок було зібрано власне працівниками виконавчого комітету. За ці кошти були придбано п'ять автомобілей, передано два дрони «Мавік» та комплектуючі, старлінки, зарядні станції, основи для маскувальних сіток, і також було дофінансовано різні інші ініціативи волонтерів, які зверталися власне до, до нас безпосередньо, і те, що ми не могли закупити за державні кошти.
Послухати підсумки діяльності міського голови, міської ради та виконавчого комітету зібралися працівники місцевих установ та небайдужі мешканці. Після звіту всі охочі мали змогу поставити міському голові питання та отримати на них відповіді.